Мар'яна б'є.
Слава Ісусу Христу! Приїхав на виїзд кувати коні, привіз, привіз Любчикові раду. Рада вже укована, кувалась у мене вдома. Тепер ще пару коней робочих. Кую у Любчика. Любчик має станок, але каже, що не любить з цим сі грати. Скажи, що кілько йому років?
Це зараз буде, він у мене від двох з половиною, навіть нема два з половиною. Йому зараз одинадцять буде двадцять першого вересня.
одинадцять років буде двадцять першого вересня.
Але це... Тут всіх коней треба разом зібрати, скільки кубів добре.
До кубіків.
Це
Але ж роки кінь і теж лісосіками, бо Любчик лісосіками ходить, фірманить. Цей кінь що срепнув кубанів. Але розумно робити, я вже це казав неодноразово. Та й можна робити роки.
Такого, такого би ще міг купити, то не треба мені більше, ні. Я би за такого дав.
Та він не є малий кінь, кінь файний.
Середній кінь.
Середній кінь, але файно, ну, щинований, грубий, як має бути.
Він твердий кінь, він ні худ, не так, ні що.
Любчик має свій станок, але каже, що ще не професіонал. <laughs> Та й я теж ще не професіонал, але будемо вчитися. Один другому будемо підказувати. Ні, я жартую. Отакий.
Як той, як той, що права, що права купив, а їхати не купив.
Та. Отакий кінь. Трошки дощик починає крапіти, дуже пекло у нас.
Шнури.
А тепер почав дощик крапіти. Але то нічого. Ми це зараз. Ми це зараз кропимо різко. Так що приступаємо до роботи. Бо пару коней треба тут у Любчика підкувати, ще як буде час, ще одну кобилу. Ну завтра руки мені мають повідпадати. Це вже четвертий кінь ниніка. І ще той п'ять коней. І ще може, як щось успіє, ще тому чоловікові ти казав. Але то вже буде видно.
Я там що ж
Так що по ходу діла покажемо далі. Так, ми вже одну ногу зробили.
Підкована штромацька. Це варто.
Любчикові сів... Любчикові сівдала робота. Ну, стараємося робити то добре. Кінь називається Мар'ян. Походить десь з Делятина, так?
Так, так. Вже купа років, як його купив.
Отак ми, так ми працюємо.
Дощ іде, а ми працюємо.
А ми мусимо працювати, бо то інакшого.
У нас не страшні, ні дощ, ні.
Та, інакшого виходу нема, а що робити? Так в обід пекло страшно, а тепер дивись, як почався дощик. Але краще най буде таке, легонько би прокрапував, як має.
То вже так пекло, то вже страшне, що було.
Ну, ми коня перековуємо, хоча міг би ходити, але Любчик їде кожен день, коні робить, і то має бути толково зроблено. Відриваємо підкови, кропимо, це так, як має бути. Фух.
Так проходить.
Треба буде десь ще це накрити десь, може колись. Аби собі міг і світло якесь десь увечері, знаєш, як жара.
Та по-різному.
Файно світло би провів.
Та, я веш не можу зробити накритий станок, бо в мене перевозний.
Ну, це інакше.
Та, у мене інакше.
Ну, те зроблено файно, теж, то все я дивився, то тримацько. А це таке, для себе хватить.
Ну, то для себе, але вже є, розумієш, вже ноги не, не рве тобі руки, не тримаєш, треба дивись, і приселив пах.
Ну.
Отак це, так це відбувається. Так що зараз б'ємо цього, туди заганяємо другого і кропимо другого. Отакі у нас справи.
Що яке на себе і погнав.
Надіємося, що дощ нам не помішає. Але нічого. Мар'ян, стань. А так це.
Мар'яне!
Так це є. Він дрімає собі.
Не виспався, що?
Так. Все, приступаємо до роботи.
Робота тут капітальна.
Нічого? Трошки так, трошки сяк. Мус підогнати щось і кліщеми. А то так не йде, бля. Така техніка. Але техніка так все не робить, як. Як то. Рррр, Мар'ян! Оу! Тепло тепле, блядь.
<laughs> Ну добре, що на дворі.
Оу! Я робив! Прррр.
Ну добре, що на дворі, що є чим дихати, це так з болгарки.
Отак ми.
Робота файна.
Так ми паримо. Знаходимось у Чорних Ославах на виїзді. Працюємо на виїзді. Так. Цей бік ідеально. Той зараз ми підженемо. Це треба чуть збити і буде діло. Ну, може так, виключай там на чер...
Добре, знімаю.
Показуй делегацію.
Ну.
Прийшли цілі ослави чорні. Дивіться на цього ковалі. Може пити будуть?
Лю, лю. Та бити є чого.
Га? Не будуть?
Ярославські не б'ють.
Може мені по цвякові дадуть?
Ну. Алло. Що, що? Таку яму Марина доковуємо четверту ногу. Ні, та й того що зараз. То що, ти під'їдеш зараз? Ну то десь за годинку під'їдеш. Добре.
Юра, ти що в Ославах не кував коней, ні?
Що ти кажеш?
Ти що в Ославах не кував коней?
У Славах ще не кував. Ну і бет, ще у Славах не був.
Де ти, я думаю, що не будеш, за що? <laughs>
А он знати,
Та якби мене тебе відразу, а де він там в кінці?
колись, колись мені хлопці, знаєш, що казали. Такі гей колеги були, та й пили смогорівки трохи, та й то на один момент. Дали трохи по крижі. Я кажу, ну слухайте, колеги так не роблять. Ну Юра каже, ну так. Ну музка дати було, каже.
<laughs>
Гей, було всяко.
Ціондик.
Это за життя всяке буває. То.
Так.
Це небеса.
Так, тут зараз чик-чик. Ага, тут чик-чик, пах. Пах-пах. Добре, зараз ми то підберемо.
Що там?
Чуть йому треба звузити.
Ковадло?
Ну, це в мене таке ковадло.
О, це.
Я маю своє, хлоп.
То, то чути.
А де коло машини стоїть своє, у мене все, можна сказати, практично все є своє.
Але це ти коли такого рівнаєш, то я що туди додому, що тут ковадло таке голосне.
<laughs> Як дзвінок.
Трохи, трошки дощик, трошки дощик, але ми це мусимо
Нічого зволожує.
порошити, бо інакшого виходу нема. Може, трохи мало щось показуємо, але дощ і квапимося, нема коли фестати. Три. Три нозі вже Мар'яна підкували. Той другий як це називає?
Тимур.
Тимур. Ще зараз Тимура. Покажемо, розкажемо, хто він, що він, звідки.
Та, треба.
Ви маєте коні? А ну, подивіться, глипніть, кажіть щось.
Все файно.
Добре, зле, погано, ні.
Чи камери боїться? Все файно.
Камера у нас не кусає.
Він каже, що не зібраний до камери на зйомки. Не готовий ще.
Йо, я теж деколи хотів мащані. Але то нічого, я женити не маю.
А вдруг тут
Я, то,
що не веслали, тут знайдеш собі.
тепер таке життя, що.
Хіба би, хіба би якась подзвонила, що, що треба її підкувати.
Підкувати треба?
Та й таке хіба.
Ей, Юра, як я гроші можу тобі дозволити, то що?
Без... Я грошей не маю. Я зразу кажу.
<laughs>
Я такий пасажир без грошей. То, що мене треба, мені дати треба на бензину, на доїзд. Бо я грошей не маю.
Тепер дзвонять, якщо гроші маєш багато. То де трохи багато.
А де? Я не маю грошей, чоловіче.
А на ковалю ти кільки не заробиш.
Я ще... Ого, на ковані хіба грижу. Та й ввечір руки не один поскладати. По-різному буває. Так.
Тут і тут.
Добре. Не може, він я так.
Так, цей готовий. Мар'ян готовий.
Можеш?
Покине чуть-чуть його.
Защепив, бо не мордувало, то защепив.
Хіба брати цей?
Наскільки вік він кавути.
Отак. Підкований. Так як має бути. Зараз йдемо кувати другого.
Ще одно.
Ще одного.
Добре, що дощ став.
Ну, то трошки таке покрапує, але то. Отак. Все, цього забираємо, йдемо по другого. Бо ще купа роботи. Так, завели другого. Кінь називається Тимур. Скільки Любчик йому років?
Я казав, що десяти.
О, дев'ять-десять років приблизно.
Я на хрестинах не був.
Кінь, кінь великий. Більший від Мар'яна. Лабатий, нога файна. Називається Тимур.
Я деколи забуваю, то кажу йому всяке.
<laughs>
І я нагадаю ім'я тут така.
Як це? Наз... Як, як ти називаєш? Як назвеш, так буде, ні? Отак ми працюємо на виїзді. Я все ков працюємо, я працюю. Так працюю на виїзді. Нагадую, кого цікавить ковання, дзвоните, приїжджу, станок в мене виїзний є, але я свій не брав, бо Любчик має станок. То каже, би дурно не кигнути.
Так.
Є станок на місце, що
Ще й ти тут. Коснись.
така проходить процедура. Великий кінь, великий, дійсно великий. Та він має фес росту.
Та навіть не.
Та сто шістдесят пік має. По-любому, під сто шістдесят пік, три, там чотири.
А, підлога вище, то моє то так іде.
Великий, широкий.
Поправити ще не можу, в лісі робити.
Та він і не є худий. А тим більше, якщо кожен день у роботі кінь, то що ти хочеш, аби він який був? У нього нормальний робочий стан коня, такий, як має бути.
Так це, так це все відбуває.
Це тримаю так, я підчищу.
Приступаємо до роботи, а в процесі покажемо далі. Нині цілий день, нині цілий день ковка. Уже п'ятого коня кую.
Це вже п'ятий кінь нині?
П'ятий кінь. Зрані раду кував саму першу, рада за десять шеста вже стояла в станку.
Ну, є.
Може навіть швидше. Потім чоловік з Вербіжі був, пару коней кував і тепер у тебе пару. Ну, завтра руки дерев'яні.
Та це є добре.
Ну і далі будемо видіти, але то нема світла, я вже й нині не годен.
Що, не можу сидіти? Що може?
А то зараз вони генератор привезуть. Ми цього, цього на генераторі будемо кувати.
А може не виключити?
То вже виключили.
Вже виключили?
Якраз я болгарку хотів глушити і самоці цей. Я куплю на акумуляторі болгарку. Аби я мав до такої справи.
Так, так, це люкс.
Куплю на акумуляторі, бо весь тепер з світлом, чи десь на виїзд виїхати, десь хлопцям під лісом, треба підкувати. Підкови можна під любим магазином підварити, попросити, а чистити треба болгарки на акумуляторі. Отак це, так це всі відбуває. Добре, далі йдемо до роботи.
Це вже знімає?
Так. Йдуть секунди.
Йдуть.
Так, Юра. Ворожки.
Так, Газдо, кажи.
Юра, файно дякую.
Ти кажи за роботу.
Робота, робота ідеальна.
Удалася робота.
Робота люкс. Всім рекомендую.
Бо хлопці їдуть, хлопці їдуть лісосіками, лісами роблять і
Так, робота подобається, зроблено все файно дуже.
знають толк у цій справі. Як могли, старалися якнайкраще. Робимо у любих умовах.
Все, Юра, файно дякую.
Треба, звертайтеся.
Чуєш, гроші там дати чи ні?
За гроші зараз чекайте.
<laughs>
Так що, кому треба буде, номер буде закріплений в коментарях, будете дзвонити. <clears throat> Домовлятися будемо. Їду в радіусі сто кілометрів. Станок свій не брав, бо Любчик має свій. А так, станок в мене виїзний. І отакі у нас варіанти. Так працюємо. П'ять коней нині підбив. Руки чую грають, але нічого, ще би впарив до вечора одного коника.
Я думаю, що ще б якусь, з якогось ще би повернув.
Так що, що, що кого буде цікавити, будете дзвонити. Знаходимося у Чорних Ославах. Зараз відправляємося додому. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, будьте всі здорові. Всім всього найкращого, до побачення. А ти би міг кінь фірманити і фірманити.
Все, Юра. Дякую, Юра.
Би тобі піврік ходили.
Файно, файно дякую. Я півріку забагато не треба.
Все,